Кожного дня ти зустрічаєш людей з різним настроєм. Прояви різного настрою називаються емоціями. Наші емоції відображуються у нас на обличчі за допомогою міміки. Допоможи визначити мімічні зображення. Подивись уважно на смайлик, яку емоцію він показує. Радість. Зверни увагу на вираз обличчя. Губи розтягнуті, кутки підняті вгору, очі широко відкриті, щічки заокруглені, обличчя усміхнене. Коли ти радієш? Коли отримуєш подарунок, зустрічаєш друзів або переживаєш якусь гарну подію. Яку емоцію зображує цей смайлик? Очі сердиті, насуплені брови, зімкнені губи, напружені м'язи. Цей вираз обличчя показує злість. Коли ти можеш злитися? Коли в тебе щось не виходить зробити. А цей смайлик яку емоцію показує? Підняті брови, округлені очі, відкритий рот. Це емоція здивування. Ми дивуємось, коли бачимо щось вперше. Брови насуплені, очі прижмурені, губи зімкнені. Це емоція суму. Коли ти можеш сумувати? Коли зламалася улюблена іграшка, або ти скучив за мамою або татом. Розглянь всі емоції та намалюй, яка тобі більше сподобалася. Успіхів тобі!